Всім привіт! Хочемо познайомити вас з новинками цього тижня. З новинок у нас ось такі дві неймовірні беретки. Чому ми називаємо їх беретка, а не берет? Бо це більш об'ємний беретик, і завдяки тому, що він складається з двох шарів, з верхньої тканини, більш об'ємної, і нижньої маленької підкладочки, у вас є безліч варіантів, як можна його вкласти. Ви отримаєте щось на кшталт французького беретика чи об'ємної шапочки біні, або навіть щось схоже на капелюшок. Так що обирайте свій варіант, як її можна надівати. Для літніх береток ми підбираємо завжди дуже незвичні тканини, бо хочемо, щоб кожна з вас відчувала ексклюзивність свого головного убору. І, звичайно, ми не могли пройти повз анімалістичних принтів. Ми підібрали для вас дві неймовірні літні натуральні тканини з актуальними принтами. І пропонуємо ось такі класні банданки на літо. Дякуємо, що обираєте Kosher Style.